Все налагодиться і все буде прекрасно. Ну, принаймні, так він сказав. Ну, там ще кілька слів було про НАТО, але давайте вже про все це будемо говорити далі з військовим експертом. Петро Черник з нами на зв'язку. Пане Петре, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям нашим слава.
Пане Петре, питання таке. От, ну, зрозуміло, коли хтось з чиновників НАТО приїжджає до України, то одразу починають говорити про коли ми вступимо в НАТО, хоча, здається, всі розуміють, що поки йде війна, або принаймні не зупиниться фронт, будемо виходити в тому, що він зупиниться на державному кордоні, ніяких ну, реальних кроків з цього приводу не буде. От ваша думка, це просто ритуал такий, чи от в цих от розмовах про НАТО, про вступ до нього є якась користь?
Все залежить від Сполучених Штатів Америки. Я буду дуже жорсткий у своїй позиції. Коли треба було прийняти Туреччину у НАТО в 1956 році, яка лежала просто в жахливій корупції, не кажучи, що це автократична і навіть теократична країна, то це зробили дуже швидко і якісно. Чому? Тому що треба там було поставити ядерну зброю. Коли дійшли до висновку, що для того, щоб не допустити більше розв'язання війни на Кіпрі, дуже швидко і якісно грецьку частину Кіпру прийняли у Європейський Союз. Якби союзники мали справжню політичну волю, то знайти юридичну формулу не складає великої проблеми. Але на цю хвилину цієї справжньої політичної волі немає. Тому і є та риторика, яка є, маємо те, що маємо.
Так, з приводу політичної волі. Ну, певною мірою, якщо знову ж таки убрати всі почуття з цього контексту, ну що, їх геополітичний противник війні по самі вуха, то виходить, що їх просто, ну, скажімо так, банально це влаштовує. Краще, ну, це ж логічно з точки зору Сполучених Штатів, мабуть, відправляти зброю, а не солдатів. Тобто так воно і буде і надалі.
В тому числі, як буде, я не знаю. Як сказав, як каже великий історик наш львівський Ярослав Грицак, дуже його шаную. Як тільки ти дивишся у майбутнє, воно не має властивість негайно змінюватися, але разом з тим є дуже, дуже інший гарний вислів. Якщо хочеш знати, як буде, вивчи, як було. Так от, на цю хвилину оце наша війна, ніщо інше, як спроба відновити надімперський статус російської недоімперії. Україна у цій конструкції займає чільне місце. І Путін, на мій погляд, дуже серйозно і доволі глибоко шантажує ядерним ударом. Тобто, якщо Україна по-справжньому буде рухатися у бік НАТО, то, можливо, цей ядерний блеф буде реалізований. Я, направду, не знаю, де точка неповернення, чи навпаки точка переходу, чи точка перелому, як її правильно назвати. Чи треба нам вступати в НАТО однозначно, але те, що це не буде зараз, це також однозначно. Тоді який у нас вибір і який наш вихід? Будувати український цахал. Варіантів у нас немає. Ми приречені з московитами жити поряд, і доки не буде ухвалене рішення на розвал цієї держави, позбавлення його ядерної зброї, Відсікання від дармових сибірських ресурсів, допоти вони нескінченно будуть зітхати у наш бік з ідеологією «один народ». І нестимуть цю ідеологію виключно одним зрозумілим їм способом – воєнним. От це що є.
Договореності про вступ України до Альянсу цього літу на саміті у Вашингтоні не очікується. І Україна на незворотньому шляху до вступу до НАТО. Хочу, щоб ми показали, що цей день колись обов'язково настане, сказав Єнс Столтенберг, перебуваючи, власне, в Україні. Цей день колись точно настане. Питання, звісно, традиційне, яке залишається в Україні. Коли? А в НАТО нам традиційно розказують про те, що двері НАТО для нас відкриті. Тим не менше, поки ми, звісно, прагнемо до того, щоб доєднатися до НАТО, наша реальність і сьогодення просто зараз, тому що, знову ж таки, Єнс Столтенберг каже про те, що між допомогою Києву та власним озброєнням потрібно обирати Україну. Ну добре, але півроку все одно чекали на схвалення в Сполучених Штатах пакету допомоги. То виходить, що всі ці півроку вони приходили до одного речення, що між допомогою Києву і власним озброєнням треба обирати Київ?
Ну, я, даруйте, я не зовсім вашого запитання зрозумів. В чому суть? В чому суть питання?
Півроку ми чекали на допомогу від Сполучених Штатів. У підсумку приїжджає Єнс Столтенберг і каже, що треба між одним і іншим обирати Україну таки. Але коли ми говоримо про НАТО, то між Україною в НАТО і НАТО без України треба обирати НАТО без України.
Ну, це ще раз. Ми повертаємося у складні геополітичні конструкти, які ми щойно розібрали. Я продовжу свою точку зору і буду на ній стояти. Нам треба будувати свій власний правильний оборонний уклад. Я є палким прихильником ізраїльського укладу. Але давайте нагадаємо, такий в них був прекрасний міністр Моше Даян, один з авторів переможної шестиденної війни 1967 року, то йому належать слова. Американці нам дають зброю, гроші і поради. Зброю і гроші ми обов'язково візьмемо, а з порадами будемо діяти так, як вважаємо за необхідне. І от цієї ізраїльської мудрості нам треба повчитися. На жаль, геополітична ситуація так складається, що я не маю оптимізму, що вступ України в НАТО буде найближчим часом. Як пройти 32 країни, особливо як проходити Угорщину, у мене величезні сумніви. Ну, дуже сумнівно, що угорці зараз мають внутрішній потенціал, щоб нас підтримати, а з точністю до навпаки. Вони ж добре пам'ятають, що колись частина Закарпаття була їхньою невеличкою імперією окуповано. Тому дійсно треба вчитися розраховувати на самих себе, відновлювати наш воєнно-промисловий комплекс. Найголовніше – реконструювати наш суспільний менталітет. Ми ж і досі живемо в ілюзіях пацифізму. Це попри те, що у нас Іде тяжка люта війна, є ті оті так звані бульбашки, що Путін здохне і завтра усе складеться. Ні, не складеться. Запобіжники зняті, Ялтинська система міжнародних відносин перекреслена, у світу попереду каскад великих, малих, а я вважаю, що Третя світова війна вже почалася. Ми в умовному жовтні 1939 року. І пам'ятаємо, що ми на зламі трьох великих світів.
Пане Петре, ну так виходить, що ми вже живемо за ізраїльськими законами і правилами. Зброю і гроші ми від західного світу отримуємо. Ну, якісь поради там бити чи не бити по НПЗ. Я не про НПЗ, а про те, що все ж таки Столтенберг, він ще сказав про те, що він привіз фонд на 100 мільярдів євро чи доларів на підтримку Збройних сил. Що думаєте от з приводу цієї суми і, власне, як це буде виглядати?
Фантастична сума, але я думаю, це не йдеться в чистому розумінні про Збройні сили, тобто закачування поточної зброї для ведення бойових дій. А мені видається, що йдеться про велетенську історичну інвестицію у відновлення, покращення, розвиток нашого воєнного промислового комплексу. І це, направду, історична новина. Чому? Немає потужніших лобі на планеті Земля, особливо в Америці, ті, котрі виробляють зброю. Це дуже серйозні люди. До речі, самих власників ніхто не знає, вони багатіші, ніж Ілон Маск. І якщо ці люди вирішили, що в Україну треба інвестувати, а є в що інвестувати. Нагадаю, що до 2014 року ми входили в десятку країн-експортерів зброї. Просто ця зброя не доходила до нашого війська. Ми у Пакистан продали більше 300 танків найсучаснішої модифікації Т-84, а в себе на озброєнні мали один танк такої модифікації. Ми в В'єтнам продали 6 ракетних катерів типу «Лань» під ракету Р-360 «Нептун», а в себе і досі не маємо ні одного такого катера, або я чогось не знаю. Не кажучи про дивізіон «Гром Сапсан», котрий продали в Саудівську Аравію, а в себе на озброєння нічого не поставили. Може, нарешті з допомогою наших західних партнерів, де направду діють правила, це все буде поламано, і ми вийдемо як великий виробник зброї не тільки для себе, а й для зовнішнього світу.
Що стосується вже не Єнса Столтенберга, а пана Блінкена хочу спитати, тому що, виступаючи на Всесвітньому економічному форумі в Саудівській Аравії, він сказав, що формування міжнародної коаліції на підтримку України свідчить про невдачу Володимира Путіна в його амбіціях. Також сказав, що вдалося об'єднати багато країн не лише в Європі, а й за її межами. І що країни усвідомлюють, що це агресія не лише проти України, а й проти основоположних принципів міжнародної системи. А ми тут часто говоримо про те, що світ ще й досі не знає, яким чином має зазнати поразки Путін і зазнати поразки Росія. А Блінкен говорить про те, що от нам вдалося об'єднати коаліцію, а це означає, що світ на боці України. Тобто, на вашу думку, світ вже приходить до розуміння того, як саме має програти Росія, чи він ще й досі десь посередині знаходиться?
Він ще й досі десь посередині, і як вона має програти, як на мене, це геополітичний ребус для всіх, бо, знову ж таки, нагадаю про ядерний шантаж Путіна, а є ще те, що називається розповзання ядерної зброї, особливо тактичної. Росіяни мають у запасі снарядів ядерних калібру 152 мм і навіть 240 до реактивної установки 2С4 «Тюльпан» у межах до 6 тисяч. Це неймовірно багато. Нога Пригожина була на ядерному складі Воронеж-45, вони до них не добралися, бо автоматика закрила їх, а вони дуже сильно поспішали. Де гарантія, що як Росія рухне якась організація типу Ісламської держави, чи Хамас, чи Хезболла, чи навіть ФАРК із Колумбії приїде, вони там ще з 50-х роках у лісах сидять і вирішать не поборотися за кілька таких ящиків. І найголовніше – розподіл ресурсів Сибіру. От коли на ці всі відповіді питання будуть, а вони будуть неминуче, от тоді і буде і оформлена концепція кінцевої поразки Росії. А те, що Блінкен побував у Саудівській Аравії, ніщо інше, як проба пера у частині роботи залучати великий глобальний південь, котрий уже склався по факту у вирішенні цієї проблеми. Такі процеси довготривалі. Нагадаю практичний момент, коли армія США виходила з найдовшої війни в Афганістані, 20 років вона тривала, то американці з талібанами домовлялися більше ніж рік. Більше ніж рік, а бойові дії в самому Афганістані тривали.
Так, перспектива так собі. Ну, давайте виходити з оцього ізраїльського правила і про те, що ви сказали, що треба розраховувати на свої сили в першу чергу. Але війна ж це і, власне, бойові дії, і дипломатія. От те, що Катерина почала говорити про Блінкена, про Сполучені Штати. Тут нещодавно президент нашої держави Володимир Зеленський сказав, що готується двостороння безпекова угода зі Сполученими Штатами. Ну, мабуть, за прикладом те, що ми підписали з Великою Британією і багатьма іншими європейськими державами. Як ви вважаєте, от взагалі, ну, зрозуміло, дивно, коли наші посадовці називали це гарантіями безпеки, бо це не є гарантіями безпеки. Це безпекові угоди, але без гарантії безпеки з їхнього боку. Так от, що нам треба отримати від Сполучених Штатів в цьому документі, на вашу думку?
Ну, банально всього дві речі: якнайбільше грошей, якнайбільше зброї. Все, отак воно і буде. Ні за які інші рамки ми не вийдемо. Моя мрія безпекова – це мрія, да, Даруйте, попри те, що мене вважають аналітиком фактів, але я маю таку безпекову мрію для України, щоб армія США зайшла на територію України. 18 країн мають прямий воєнний союз із США. До речі, згадуваний Афганістан ще в особі їхнього нібито в лапках першого демократичного президента Хаміда Карзая також ту угоду мав. Японія має таку угоду, Північна Корея має таку угоду. Коли умовно в Одесі з'явиться бригада морських котиків, кілька підводних човнів класу Лос-Анджелес, кілька ударних ескадрних міноносців типу Арлі Бьорк, а десь біля Стрия буде ударна бомбардувальна ескадрилья Б-1Б Ланцер або Б-52, а ще краще нові на підході Б-21 Райдер. І так зо три авіаційні бригади на F-35 чи на F-15, це ще ліпше. По периметру України, от тоді ми видихнемо.
Ця перспектива ближча, ніж наше членство у НАТО, чи навпаки?
Технічно, якби посипався уряд Путіна і якби Росія стала на шлях дезінтеграції і було гарантоване розуміння незастосування ядерної зброї, то оця процедура, прямий воєнний союз із США, технічно вона легша і швидша. Бо ще раз нагадаю, 32 країни проходити погодження, ну це головоломка.
Слухайте, ну зрозуміло, що навіть держави Європейського Союзу конкурують за те, щоб у них була американська армія. Тому що там, де американські солдати, от там от точно всі ці парасольки ядерні, не тільки ядерні, вони працюють дуже добре. От з іншого боку, зараз ми постійно чуємо, особливо з Білого дому, і Джозеф Байден, мабуть, 150 разів сказав про те, що за жодної обставини ми не відправимо своїх солдат в Україну. Ну і взагалі, мені здається, вони так досить обережні в цьому плані. От які ще можуть бути важелі, щоб ця думка, ну принаймні в публічному просторі почала змінюватися? От Макрон же не боїться, при тому, що про це хоча б поговорити. Хоча, знову ж таки, російський уряд не валиться.
Прецедент тільки один може бути, це новий Пьорл-Харбор. Якщо росіяни кінцево збожеволюють і буде, ще раз підкреслюю, доказовість, по-іншому не може бути. Доказовість і очевидність настільки наглядна, то умовно, вода мокра, ну це не треба доводити. Ми дихаємо повітрям. Японці потопили Тихоокеанський флот в 1941 році. Все, це очевидність, це вже заперечити не можна. От саме таке щось подібне має статися. От коли доказово ракета пролетить чи в Берлін, чи в Лондон, чи в Сполучені Штати Америки, от тоді усе по-справжньому зміниться. Чи це станеться, чи буде цей абсолютний казус беллі, чи як це називається у такій же великій геополітиці ідеальний шторм, не знаю.
Тим не менше, все частіше до 9 травня лунають і з нашої сторони, і з російської сторони перестороги того, чого чекати на 9 травня. Ми точно не прив'язуємося до дат, ми діємо виключно за правилами Генштабу і за їхніми планами. Тим не менше, що стосується Росії, то для них не секрет, 9 травня – це просто сакральна дата. Саме тому вони традиційно нам обіцяють щось влаштувати до цієї дати. На вашу думку, як розвиватиметься ситуація на фронтах найближчим часом? Ми тут говорили і про Авдіївський напрямок, де вони зараз намагаються розпорошити наші сили оборони. Ми говорили, зокрема, і про Крим, який вчергове не спав через потужні вибухи там. Щоправда, ми ще не знаємо, куди там прилетіло, тому що традиційно розказують, що все збили. Але тим не менше, є у вас якісь думки з того приводу, як все буде розвиватися?
Росіяни схиблені на символізмах. Я поділяю точку зору, що до 9 травня чи до 7 квітня вони можуть активізувати якийсь спосіб завдання ударів. Але є принциповий нюанс. Джокерів у них більше немає. Немає. Вони застосували все проти нас, що могли застосувати. Від пістолета Макарова, даруйте, буду опускатися на найнижчий стрілецький рівень, до найсучасніших ракет 3М22 «Циркон». Ну, можливо, із підводних ракетоносців запустять ракети Р-29 чи Р-30. Але я вже дуже сильно так узагальнюю, бо це технічно практично неможливо, бо там все ядерні боєголовки. Все, немає в них більше ніяких для нас сюрпризів, крім, підкреслю, крім самої зброї масового ураження, як стратегічного, так і тактичного порядку. Ну, можливо, вдарить по кожусі атомної електростанції в Запоріжжі і скажуть, що це зробили ми. Але знову ж таки, тут нового нічого немає. Все, що вони могли проти нас апробувати, вони апробували. Вони на вершині своєї воєнно-технологічної могутності, і ніякої вундерваффе в них немає і бути не може.
Пане Петре, так удар по атомним об'єктам на території України – це може бути тим Перл-Харбором, про який ми говорили?
На мій погляд, ні. На мій погляд, не може бути. Чому? Тому що не проб'ють кожух, не проб'ють. Щоб його пробити, треба застосовувати тактичну ядерну боєголовку. Бо той самий реактор ВВ-1000 якраз так і будувався, щоб він витримав навіть 10-кілотонний удар. Це доволі багато. От якби вони тактичною ядерною боєголовкою ударили по кожуху, то тоді так. А якщо буде звичайний артилерійський залп, для кожуха це комариний укус. Це буде черговий спалах якихось емоцій, там їхній той Гроссі щось скаже, що так не має бути, який, до речі, сидить у них на фінансовому підживленні і тому подібне. По-справжньому мають постраждати європейці, не зичу їм зла. Має статися так, як сталося у Другій світовій війні, коли німці здійснили 40 тисяч літаковилітів у бік Великої Британії, скинули 40 тисяч бомб, убили 40 тисяч британців, а 2,5 мільйони викинули на вулиці. І тільки після цього корона прокинулася по-справжньому.
Пане Петре, дякуємо вам за ці навіть апокаліптичні сценарії, але тим не менше ми їх маємо озвучити.
З оптимістичними вкрапленнями.
Так.